Друзі, вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення на сьогодні, на двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми сьогодні маємо молодика, який відбудеться о дев'ятій нуль шість. А що таке молодик? Молодик – це наміри, це нова енергія, це нові можливості, це плани, які ми собі ставимо для того, щоб їх втілювати. Ну що ж, подивимося, яким сьогодні буде день для нас. Карта дня для нас. О, самітник. Що в нас на дні колоди? Королева Пентаклів. Ну що ж, самітник, відлюдник, старший аркан. Тобто сьогодні ми будемо шукати, шукати кожен щось своє, ідеї, вихід з ситуації, розуміння, що я хочу, хто я є, куди я рухаюсь, навіщо я туди рухаюсь, і взагалі, що я хочу. Так? Самітник – це може бути також стан спокою, бажання ізолюватися, таке добровільне, добровільна ізоляція для, для когось для спокою, комусь для медитації, комусь для вирішення чогось. Тобто в кожного цей відлюдник свій, він несе щось своє. Але оце бажання побути в спокої, побути наодинці, побути в ізоляції. На дні колоди в нас королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це, це фігурна карта, це може бути жінка доросла стихії земля, телець, діва, козиріг. Програтися людиною. Так, фігурні карти – це люди в першу чергу. Тобто, можливо, саме вона причетна до такого стану, тому що вона вас критикувала за, за тіло, за ресурси ваші, за фінанси, або вона намагається допомогти і вас, вам пояснювала ситуацію, консультувала вас, ну, розказувала своє бачення. І от ви задумались і тому перебуваєте в такому стані самітника, щоб все це проаналізувати чи спланувати. Ну, а можливо, це енергія ваша, що вам потрібно щось спланувати, або, ну, у вас чи фінансові проблеми, і вам потрібно з ними розібратися. Можливо, у вас навпаки, ви плануєте ем, новий бізнес, е, чи Ну, тобто щось пов'язане з фінансами, і вам потрібно обдумати, як поступити, прийняти рішення вірне. Ну, можливо, це стосується ресурсів ваших, як їх збільшити, або як, як їх заощадити, як не розбазарювати свої ресурси, або це тіло. Так, бо пентаклі – це гроші, здоров'я, тіло і наш ресурс. Ну, або ви задумалися над своїм тілом, там, на дієту сісти, зайнятися спортом, фітнесом, чи обстежувати, чи лікувати. І от щоб прийняти вірне рішення, вам потрібно, от сьогодні ви в стані відлюдника. На... Дуже чудова енергія, тому що на молодика дуже добре створювати якраз ось такі наміри, щоб потім їх втілювати, прописувати собі. Що нам буде допомагати сьогодні? Друзі, я перепрошую, якщо мене зле чути, тому що я не взяла мікрофон і записую так, без мікрофона. Що нам буде допомагати? О, супер! Туз посохів. Енергія вогню, запал, бажання. І туз – це також початок. Це одиничка. Це е, намір, який ми створюємо. Це наші бажання, які будуть нас, які будуть нас штовхати, спонукати до дії. Чудово. Що нам буде заважати сьогодні? Двійка посохів. Ну, невпевненість, розгубленість, роздвоєність, так? Двійка – це завжди про вагання, коливання, невпевненість, не знаю, не хочу, не можу. Але знаєте що? Ну, з цих всіх карт двійка, вона найслабша. Не дивіться, що туз – це одиничка, а двій, двійка старша. Ні, туз він несе в собі дуже потужну енергію, тому що це як пружина, яка розтискається і от створює такі, таку енергію потужну. Тому туз, і він ще має властивість підсилювати карти поруч. Тому двійка сьогодні наймолодша. Ми її заховаємо, щоб вона нас не роздвоювала, не заважала нам створювати правильні наміри. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні, так? Щоб день пройшов саме в такому стані самітника, для того, щоб ми могли все ретельно, уважно, спокійно спланувати, подумати, зважити, обґрунтувати і створити свої наміри, щоб ніхто не заважав, щоб це було тільки ваше бажання, без тиску, без примусу, без якогось надмірного, будь-чого надмірного. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, дякую, що ви в мене є.
Сподіваюся, день буде для нас всіх легкий, успішний, позитивний, чудовий і приємний. Чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, як ви мені пишете. Я завжди чекаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору «Зоряне Таро».